І всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро, і це вже е, шістнадцята частина "Один блок механізми". Ми на прошлій серії е, зробили. О, а чого тут валяється це? Я не поняв. На прошлій серії ми зробили. Що? Що тут все валяється? Так, чекайте. На прошлій серії ми зробили, типа, в кінці сезону я зроблю, типа, музей тих е, по одному кожному блоку, який, типа, в квестах позначається. Деякі, звісно, я не зможу зробити, якщо, ну, не постараюся. Але я постараюся і. Бляха. І е, ми зробимо музей. Нарешті нам земля падає. За стільки часу вона нам взагалі потрібна. <gasps> Я подумав, стіл зачарування випав, чесно. Подумав, стіл зачарування. Нарешті е, ми можемо, ну, нормально м, зачарувати наші речі. Ну, але ні. Кстати, що за речі? А, ой, треба ще зробити наш той. Нехай добуває. Де? Бляха. Так, во! Це во. І дерево нам треба. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Та, тут можна так зробити. Так, і велике. Так. Все. Ідемо поставимо. Ой, чуть не впав. Чекайте. О. Все. Нехай добувається. А ми поки що поставимо третій улій і з'їмо тортик. Так. То все положити. Ну, я маю місця нема. Так, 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 так. І так. І лишити тільки меч. Де меч наш? Так, і ще квести подивитися. Я хотів обов'язково квести подивитися. Так. Е, це квест на стіл. Во, нам шопс треба. Дякую за один коін. Тут можна купити якісь дерева. Можна.
Ага. Вісім алмазів це тільки один той. І... А нам треба... О, спавнер? Спавнер треба. Одна корова. О. Так, во. Ми купили одну корову. Нам... Не знаю, навіщо я купив корову. Я її просто хочу вбити для... Во. Для цього. І тепер... Ем... А, в нас нема того. У нас нема трусника. Це дуже великий мінус. Ну нічого. Потім ще заробимо. А ти що тут? Йди, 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 йди звідси. Так, вбиваємо. Серйозно, на. Охотник на остров. Не знаю, чому воно е, знову ресетається. Е, ну, але що зробиш? Вже нічого не зробиш. Я не знаю. Я пробував недавно е, скіни собі нарешті поставити, але в мене чомусь скіни не міняється. Завжди один і такий самий. А я пробував, звісно, міняти його, але він не міняється. І тому в мене в більшості один такий самий скін. О, соти. Так. Кстати, а що то за... М, пофіг. Що то за соти такі? Мені цікаво стало. Це перше. Це... М. М. Що? Не поняв вообще, для чого воно. Так, далі. Лава і залізо. Просто кольцо якесь. Не дуже потрібно, але це ми прошле можемо скрафтити. Це фігня якась. Так. Удача. Незерк. Той. Ну, має бути в нас. Це спочатку нам треба раз, два, три, чотири. І один такий. Так. О. Так, і що це таке? Не розумію, навіщо це? Так, чекайте.
Угу. А отак? Не можна? Я не знаю, навіщо це, чесно. Easy Mode Farm. Ну, нехай буде. Скрафтили, то скрафтили. Положим. Так, давайте далі. Ой, слайм. Зараз він так паде. Ух ти що? Хотіли мене скинути. Ти йди. Вже три літає їх. Головне, щоб вони мене не скинули. А все інше, на все інше пофіг. О. Квест на той. Ой. Не задовбали. О, в нас нарешті нова та насіння. Раз, два, три. Давайте, літайте, попробуйте дістати. Так, оце сюди положимо. Нам треба меч. І їду. Так, їда в нас. Та можна і ту використати, пофіг. Так, і з'їли все. Далі їх треба прибрати. <gasps> Йо-майо. Як завжди щось я нароблю, а потім. Та ну, ідіть, ідіть звідси. Давай, давай, лети. Піу. Піу. Ой, сідає ноутбук. Секунду. Ем, так, закриюся. Ми підключимо зарядки. Так. Ми підключили. І йдемо далі добати. Може два. Так. Ми е, цієї серії я, е, я хочу добути то до кінця. А в наступній ми, напевно, що зробимо. Е, ну, не знаю, що можна зробити таке прикольне, щоб пройти все. Або хотів пройти. У мене то зараз ще тайна, але в мене ще е, вже готовий другий сезон. Ой. Тому люблю. Ти йди. Та скільки можна вас? Ідіть, ідіть.
Давай, давайте. Та ё-моё. Так, добуваємо далі. Кіт шипів. Усе, лети, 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 давай. Лети в улій, в улій, в улій, улій. Згори. Улій, давай. Хей. Той пофіг. Треба в улій. Ё-моё, слайми. Так, давайте далі. Кстати, за весь час. О, все. Ми додовбали нарешті ту фігню. За весь час у нас е, ще досі не зламалася кірка. І, е, і ми отримали ще один тортик, який, звісно, потрібен. Перше цей з'їдаємо, а потім цей доїдаємо. Так, далі ми ложимо всі наші реси. І вже в наступній серії ми продовжимо копати новий блок. Тільки почекайте, подивимось, що. Ой, я хочу відкрити це. Так. Скільки квестів зараз получимо? п'ятнадцять виконали. Далі, подивимось, що, е, який наступний? Наступний це вобіум. Тут появлятимуться коза, е, верблюд і тихоня. Ну, в принципі, нормально. І вже в наступній серії ми продовжимо ламати один блок. І всім пока-пока-пока! Па!